Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот сорокова доба повномасштабної війни. Сьогодні, сімнадцятого серпня, композитору, актору та ведучому Андрію Кузьменку мало б виповнитися п'ятдесят п'ять років. Усі пам'ятають Кузьму ще й як волонтера. Він допомагав військовим та пораненим у зоні АТО на сході України. А напередодні своєї смерті дав досить скандальні інтерв'ю з критикою влади. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року музикант повертався з Кривого Рогу, де напередодні його гурт дав концерт, і автомобілем зіштовхнувся з молоковозом. Від отриманих травм Андрій помер, але його творчість продовжує жити.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Відомий український гуморист Василь Байдак зібрав п'ять мільйонів гривень для армії. Задля благодійної мети він переспівав по-своєму хіт Пономарьова «Він чекає на неї» і відкрив новий збір. Всього за два дні українці задонатили п'ять мільйонів гривень, які підуть на ремонт автівок і техніки Зе Ес У, нові пікапи, тепловізори, рації, антени і багато іншого.
Він любить косити вазони, із пюре робити корівку. Треба стригти йому худобу і до річки прокласти бруківку. Горять всі робочі дедлайни, треба тільце йому сполоснути та й лице б йому постригти, щоб десять з десяти бути. Але він чекає донати. Він чекає донати. Треба йому п'ять мільйонів зібрати.
Великий сольний концерт у рідному Тернополі дав гурт «Творчі». На сцені артисти зізналися у коханні рідному місту і тернополянам. У відповідь глядачі подарували гурту море оплесків, подарунки, зроблені власноруч, і щирі емоції захоплення.
When we're standing tall, they don't like it, no. We don't give a fuck. When you turn it up, time is moving slow. We don't give a fuck.
Серед фанатів шоу «Голос країни» зростає невдоволення. Вони вважають, що телеведучих Юрія Горбунова і Катерину Осадчу необхідно замінити. Мовляв, ті вже надто довго у «Голосі країни» і треба дати шанс новим обличчям. Крім того, останнім часом Горбунов фігурує ще й у різноманітних скандалах. На що творці «Голосу» відповіли: Юрій Горбунов та Катерина Осадча є частиною телеродини каналу і обличчями проєкту «Голос країни». І Юрій, і Катерина упродовж багатьох років є основними ведучими цього форматного шоу і безпосередньо асоціюються з проєктом. Більше того, професіоналів такого рівня, які мають безпрецедентний бекграунд участі у подібних програмах міжнародного рівня, важко знайти на українському телебаченні, підкреслили у «Голосі країни», давши таким чином зрозуміти, що Горбунов і Осадча залишаться.
Зустрічайте «Голос країни. Європейський сезон».
Голос України звучить у Європі.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо зе ес у за ще один день боротьби за незалежність України. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.